Що ж, на сьогодні питання нації, мови та зв'язки країни з сусідами постають майже щоденно. І саме такі питання обговорювались на лекції Костянтина Тищенка, що відбулась нещодавно. Її звучала так: «Гени, мова, Україна». Зустріч з українським лінгвістом і перекладачем відвідали всі охочі. Костянтин Тищенко, професор, доктор і автор багатьох праць, заявив, що історія українців може налічувати 40-50 тисяч років. Україна – це такий собі прохідний двір. Тут розселялися різні народи, які залишили по собі багато пам'яток – археологічних, топографічних і мовних. Наприклад, в українських селах було знайдено 30 тисяч римських монет. Це щодо історії. Задумуємось лишень про самих українців. Не секрет, що етнічна структура України досить різна. На Буковині проживали євреї, Полісся сусідило одразу з кількома слов'янськими племенами – поляни, сіверяни, деревляни. На Галичині жили карпатські хорвати, а на Донщині – кочівники. В Криму ж взагалі кого тільки не було – хозари, греки, печеніги, араби, турки, татари, грузини, гуни, цигани. І це навіть не всі, хто жив на наших землях. Та найбільший ажіотаж викликало мовне питання, що в принципі і не дивно, і не вперше в нашій державі. Національна мова з'являється не відразу. Її становлення триває сотні тисяч років, і вона – продукт тривалого історичного розвитку. Що ж ми маємо? За статистикою, під час опитувань лише 65% нашого населення сказало, що вони українці. Близько 29% вважають себе росіянами, решта – інші нації. Та за словами Костянтина Тищенка, українці ближче не до росіян, а до сербів, хорватів та грузинів. Адже ці народи мають спільну з нашим історію. В чому ж причина такого російського впливу, чи лише в історії? Що б не було. А факт є факт. Росія багато зробила для України, сказати лише погано буде нечесно по відношенню хоча б до себе. Адже саме в Радянському Союзі українські землі були об'єднані найбільше. Але тодішній тоталітарний режим не був зразковим правлінням. Геноцид, штучні голодомори, контроль за всіма сферами суспільного життя згубно вплинули на долю нашої нації, забравши незліченну кількість українських життів. Неодноразово впливала на нас. Навіть сьогодні ми бачимо наслідки тих часом несправедливих діянь. Насадження русизму – наслідок: майже 30% нашого населення сьогодні вважають себе росіянами. Постає питання, чому? За історією, наше коріння набагато ближче до інших вище перелічених народів. Тож хто ми є і ким себе вважати, вирішувати лише нам. На зміну дню наступає ніч, на зміну сонцю з'являється місяць. Противагу нашій історії є тільки наше майбутнє. Це і є наше гарантоване життя.